Ранок з гарних новин, адже працює Зе Ес У. На Херсонському напрямку наші повітряні сили менш як за годину мінуснули дві одиниці ворожої авіації. Так вони збили гелікоптер та штурмовик противника.
У восьмій годині збито гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор», як його називають російський, підрозділ Херсонської зенітної ракетної бригади. А вже через сорок хвилин, о восьмій сорок, збито штурмовик Су двадцять п'ять російський теж на Херсонському напрямку. Ну, саме та техніка авіаційна, яка надає вогневу підтримку з повітря окупаційним військам наземним, які обороняються зараз від наших військ.
А минулого вечора окупанти намагалися атакувати Україну дронами камікадзе. Російська армія лише за дві години випустила понад два десятки шахедів. Та більшість з них українським захисникам вдалося збити. Знищили вбивчу пташку і над Вінницькою областю.
Після деякої паузи, яка була кілька днів, ворог продовжує атакувати Україну дронами камікадзе.
It changed attack formations, but its effect is going to be, I think, largely limited in terms of the actual by Russia against Ukraine.
Бачили, що попередні дні було фактично мало, десь три дрони збито цього типу. Можливо, противник підвозив їх чи ще щось робив.
Finding the airspace increasingly contested over Ukraine through the use of ground-based air defense uh, systems such as MANPADS, uh, electronic warfare that the West, if they're gonna target this particular asset, are going to look to.
Знищено дев'ятнадцять Б П Л А цього типу «Шахед сто тридцять шість», п'ятнадцять з них знищено в Одеській області, три у Миколаївській і один знищено на Вінниччині з залученням винищувача повітряних сил.
It's going to be.